Не буду давати, бо він буде проповідь зараз казати.
Ми всі, всією нашою парафією дякуємо, що ви в нас є, бо коли в кожного з нас проблеми, страх на душі, якісь негаразди, ми завжди йдемо сюди. І через кожного з вас Господь діє і починає діяти в житті нашому. Тож ми вітаємо щиро вас з цим святом, відновленням цих обітниць і бажаємо вам всього, всіх, насправді, Божого благословіння, щоб Господь також в вашому житті прославлявся і через вас ми також дозрівали до Господа, до того, щоб Він жив в наших серцях. Амінь.
Амінь.
Дякую. Я не знаю. Дякую.
Дякуємо вам за молитву, за пам'ять, за те, що терпите теж нас. Якби що лихого було, простіть, люди добрі.
Бог простить.
Що треба казати?
Бог простить.
Так, зараз буде особливе благословіння дітей. В нашому ордені є така давня вже традиція з нагоди Павла Першого Пустельника є благословення діток. Не знаю, де він тих діток на пустині знайшов. Як він так... Ну, будемо благословляти діток зараз. І потім я запрошую, щоб ви нікуди не розходилися. Буде така невеличка скромна агапа. Так, ми з отцем Лаврентієм шукали тут плоди пальми, тобто фіги, і знайшли. Так, фіги, чи як це називається? Фініки.
Фініки.
Фініки. Що?
Ні, інжир круглий якийсь такий.
Я не знаю, що там святий Павло Пустельник їв, но... Ну, то точно з пальми то, що я привіз. Так, і потім буде агапа.
Добре, що отець Лаврентій пішов в монастир. Дякувати Богу.
Ти дитина у нас.
Благодать і мир від Бога нашого Отця і від Його Сина Ісуса Христа, котрий завжди проявляв свою любов, нехай буде з вами.
І з духом
Твоїм. Молімося. Ісус Христос, Божий Син, прийшовши на світ, прийняв постать малої дитини і розвивався в мудрості та знаннях, а також в Божій благодаті. Нехай за посередництвом святого Павла Першого Пустельника обдарує вас своїми благодатями та опікою, а через покровительство Пресвятої Діви Марії та ангелів-охоронців провадить вас у слухняності до пізнання таїнств і береже від зла, котрий живе і царює на віки вічні.
Амінь.
Отче, то ж не благословлять вам.
Бог Творець предвічний, з Діви народився, волі у стаєнці в ясельцях повився. Гори ангельські співають, Сина Божого вітають.
Два рази.
Слава, слава, слава Вишній Богу. Гори ангельські співають, Сина Божого вітають. Глорія, Глорія, Глорія,
Максим, ти повторно? Понравилось?
Пастирям у полі ангел ся являє, до вертепу мило він їх запрошає, щоб дитятку честь віддати і весело
Два рази. А де ще один
Похожі.
заспівати. Слава, слава, слава Вишній Богу.
Так, я попрошу, може, щоб пані Тонічка зайнялася, як у вас рука така.
Крепка.
Павла Пустельника.
Так. І там жіночки поможете. І потім, а чоловіки, то прошу так, потім ці крісла трошки так на бік, щоб трошки більше місця нам було. Прийміть Боже благословіння. Господь з вами. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Ідіть з миром Христа.
Так, хорош.